Так, друзі, нагадую, що мені дуже подобаються невеличкі ножики, і коли я беру в руки щось дійсно достойне, мені відразу хочеться вам це показати і розказати, чому це мені сподобалось. І сьогодні у нас ось отакий карапуз від компанії Kizer, і зветься він Urban Bowie. Мені прям подобається, що тут надпис у нас, назва ножа написана, і чуть вище по обуху, бачите, тут у нас логотип самого дизайнера. Прикольно це все виглядає. І ось такий у нас карапуз на підшипниках. Механіка просто супер. З тим учетом, що клинок у нас всього 61 мм, я думав, ну, як завжди, буде це там відкриватись прям тугенько, так знаєте, от, тому що невеличкий, незручний, але фліпує просто клас. За отвір великим пальцем. Класно. Середнім. Просто пушка, фліпує просто на відмінно. Підшипники відпрацьовують на ура. Вся форма, вся ергономіка зроблена на те, щоб він був повноцінним, складним, з невеликими розмірами. І з вагою всього 80 грамів. По обуху він у нас тут 3 мм і зведення у нас в 0,45. І давайте подивимося поближче на кожну деталь цього ножика. Такий у нас невеличкий бові клинок по обуху 3 мм. Тут у нас прямі спуски біля отвора переходять спуски десь з однієї третьої переходять в зведення в 0,45. Тут у нас по голомілі сатін і по спускам теж сатін. У нас тут залізяка CPM 154, гарна заточка, фасочки везде сняті, тобто все тут дуже добре. Класно зроблена оця ось насічка по обуху. Вона у нас не сплошна по всьому обуху, а от з одного і з другого краю. Це виглядає дуже симпатично в такому стані. Якщо дивимося по спинці, теж симпатично. І здається, що толку від цього не буде ніякого, так? Тому що насічка не йде сплошна. Але якщо беремо в руки, прижимаємо і великим пальцем надавлюємо, виходить так, що у нас кожа прям обхвачує цей обух і вона упирається в усі ці насічки. Тобто це і не больно, як, допустим, там глибокі насічки по всьому обуху, да, що вони врізаються. Це не так больно, але вони зупиняють. Тобто ми так взяли сильно, і якщо щось треба порізати, вони, звичайно, зупиняють, і палець у нас нікуди не скользить. Прикольно це відчуття. По картинці це ніяк не відображається, але коли береш в руках, це дуже-дуже приємно тримати і держати.
G10 класна текстура, як завжди, така от, ну, цеплюча текстура, дуже все по уму зроблено, стальні лайнери. Навіть дивіться, з одного лайнера у нас навіть здорові такі от отвори. Ну і це дало змогу йому вагу мати 80 грамів. Можливо, хтось скаже, що при такому клинку в 60 мм це навіть багато, але з тим учетом, що він такий, ну, от, він реально масивненький. Береш його в руку, прям, ну, от моя середня рука його обхвачує і дуже прикольно. Прикольно, якраз повністю поміщається рукоятка. Дуже приємно тримати, прям хочеться щось нарізати, якісь важкі роботи зробити. Ну, дуже прикольно. Кліпса середньої жорсткості у нас. Кліпса глибокої посадки, лаконічна, простенька. Вона у нас в пазиках, на карман залітає дуже і дуже швидко і зручно там знаходиться. Так, у нас бах, і нічого зовсім ніякого сопротивлення немає. На карман сідає класно. Однією рукою знімається теж на ура. Вся підгоночка, всі тут деталі, все зроблено класно, всі фасочки по лайнерам зняті. Ну, все просто, просто, просто супер. Фліп дуже класний, дуже смачний, дуже звонкий. Лайнер у нас заходить як треба. Дуже прикольнячий ножик. Реально рекомендую. Ось такий у нас сьогодні красень. Сподіваюсь, обзор вам сподобався. Підписуйтесь на наші групи в соцмережах. Всім гарного настрою, удачі, пока. І, звичайно, ссылка на ніж буде в магазин під відео.